Друзі, ось ми з вами в іншій країні. Вона називається Бджолярія. Бджолярія, така країна. Їй, друзі, мільйони років. Друзі, у цій країні устрій <laughs> державний матріархат. Ось це трутень. Нічого не значить, що його зараз під осінь будуть вбивати і виганяти. Це з весни він щось значить. А так зараз він нічого не значить. У них на всю державу, на, яка складає дуже багато тисяч як громадян цієї держави, вулик. А лише одна мама. Лише одна. І оце вона всіх оцих і трутнів, і робочих бджіл, і захисників, і прикордонну службу, і мед, і медицину свою, і санітарію. Це вона всіх народила. Всі вони розставлені на свої місця. Кожний знає свою тактику і стратегію. І у них хаосу немає. Військового перевороту тут не буває. Так, бувають війни між державами бджолиними, тобто між вуликами, але дуже рідко. Тільки тоді, коли людина, як правило, вмішується в їх роботу, в життя. А так вони зайняті, зайняті ділом. Вони поколі... на покоління працюють. Одна бжилка, ось візьмемо її. О. Так, ми її знайдемо одну. Ось, ось цю бжилочку. Вона живе кілька днів.
І все. І канеть у вічність. І принесе за цей час менше однієї краплини за своє життя меду. То запитується в задачки, чого серед них ледарів немає? Ну нащо так пахати? Тяжко. За кілька днів померти. А є вища якась справедливість, якась вища мета. А вони живуть мільйони років. І вони мудріші за людей. Чому? А тому, що спромоглися жити мільйони років. Зуміли. А ми ще <laughs> мільйони років не живемо і невідомо, чи з нашою мудрістю. Ой, я не кажу мільйон, а значно менше проживе сучасна цивілізація. Так що обережно із зазнайством, із гординею, як кажуть у Біблії. От я Путін, мені дозволено все, ось я можу напасти, розгромити. Так, але живеш ти під Богом. І вся твоя імперія дуже швидко минуча, яка б вона не була. От подумав би про це. Так, бджоли. Дуже цікаві створіння. Вони приносять мед, в якому колосальна кількість поживних речовин. І якщо він дійсно дозрів, так як належить, Це дуже чудовий продукт. А навколо вуликів, якщо у вас є по сусідству хтось має пасіки, а ви не маєте, не заздріть йому, а радуйтеся, що біля вас хтось має пасіку. Бо в радіусі двісті метрів вони очищають повітря. Вони роблять ауру дуже сприятливу для життя. Я вже не кажу про запилення ваших огірків, помідор, інших садових дерев. Я вже це не кажу. Ви поряд живете і ви чуєте цей шум бджіл, можливо, навіть на рівні підсвідомості, і це поліпшує ваше здоров'я. Тому, якщо вас вжалить якась бджілка, радуйтеся. Радуйтеся цьому. Бджолиний отрута бджолина, також ліки. Ось так. У мене просто, на жаль, часу не вистачає. Тому, щоб дійсно віддаватися бджолам, треба бути пенсіонером. Поки що я кандидат в пенсіонери, часу не вистачає. Але я їх люблю і поважаю за працьовитість, за мудрість бджолину. Дякую, що дивилися. Слава Україні!